Валерій, вітаю з перемогою. Ваші враження від поєдинку. Рахунок позитивний, очевидно, але гол пропустили. Ну, ваші такі свіжі враження від нашого, від першого матчу.
Дякую за привітання. Дефіцит сьогодні, напевно, пауза вплинула, ігровий тонус не той, ніби спаринг мали, але по швидкості, по прийняттю рішення десь був дисбаланс, забили гол хороший з позиційної роботи, а потім працювали, мало було тактичних, тактичної гнучкості. Коли в другому таймі знайшли ті огріхи, ударна та дво-три хвилинка, мали, зробили перевагу в чотири м'ячі і хотіли за рахунок того, що мати, мали перевагу, десь напрацьовувати елементи п'ятого на плей-офф, на кубки. На жаль, людський фактор і при переможному вже неодноразово цим пересвідчувався, і при програшному рахунку це різна психологія. Гравці скуті, зажаті, невиправдані втрати м'яча, тому десь і отримали той гол. Радий, що всі отримали ігрову, ігрову практику і скоріше повернутися до ігрового тонусу, так би мовити. А так все інше є куди ще напрацювання до наступних суперників. У нас зараз за п'ятнадцять діб буде сім, вже шість матчів лишилось, тому хочеться, щоб ми скоріше вийшли в ігровий тонус і прогресували в якості футзалу. Ось так.
Зараз, власне, буде досить багато матчів за короткий період. Черкаси, потім дві, два матчі з Харковом.
Ну, дійсно, ми розуміли, що ту паузу необхідно було використати, пауза на збірну, тому заклали дещо фізики і хочемо зараз його найголовніше розбігти. І за рахунок цих ігор, надіємось, ми підготуємось до відповідальних матчів. І зараз у нас на цьому тижні ще виїзд Черкаси, потім спарений, е- спарений двобій із Харковом, кубок і чемпіонат. Тому от зараз і в цьому переключенні основ, ну, це, класичних циклів не буде, а от переключатися, вміння обнулюватись, професіоналізм і підхід, напевно, вийде на першу, ну, на, на перший план.